Волонтери під'їжджають до складу в Рівному завантажувати буси перед поїздкою до Ірпеня. Руслан Легкий живе там понад двадцять років. З дві тисячі чотирнадцятого він працює у благодійній організації «Волонтерська рада», яка допомагає військовим і дитбудинкам.
Були в Ірпіні, але коли вже ну, не було можливості там знаходитися, вивезли свої сім'ї і е, самі повернулися. І от займаємося зараз волонтерською діяльністю, допомагаємо Ірпінському регіону, Бучанському регіону, там Бородянка, Макарів, Київ. Е, от на, на даному етапі ми вже е, вивезли з Рівня, з Рівна е, тридцять сім бусів допомоги.
Руслану допомагають колеги, їх тут дев'ятеро. Вантаж везуть медикам, військовим і тим, хто лишився в оточенні. Там у людей не було навіть хліба і води. Доїжджають до Романівки, адже тепер Ірпінський міст зруйнований. Будинки волонтерів теж знищили ворожі снаряди. Вони налаштовані після перемоги все відбудувати.
Останній раз я там е, теж завозив допомогу, попали під сильний обстріл, пошкодився наш бус. Е, ми завезли в бомбосховище, там двісті шістдесят людей було. І на наступний день стояв уже блокпост е, орків. Ті будинки, які не повністю зруйновані, е, практично там дев'яносто відсотків пошкоджені, відсотків, мабуть, сімдесят зруйнованих капітально.
Руслан тоді за допомогою е, рівенських волонтерів, хлопців Саші, Сережі, Сережі Безуглого, е, спорядили перший бус і е, під обстрілами людина привезла цю допомогу. Тут рай, хлопці. Після Ірпеня тут рай. Всі свої зусилля будемо класти на те, щоб допомагати бійцям Збройних сил України.
Це один зі складів, де ірпінські волонтери беруть допомогу. Щотижня сюди приїжджає до чотирьох двадцятитонних вантажівок з речами. Їх передають місцеві підприємці та друзі волонтерів з Нідерландів.
Жили і працювали в Києві, а зараз змогли організувати на території Нідерландів цю допомогу і займаються логістикою. І ми тут отримуємо в нашому складі речі, гігієнічні засоби, продукти харчування. Перепрофілювалися на, на таку волонтерську гуманітарну діяльність, і від них, саме від них, від подружжя Леся і Арно Клайбрук, ми отримуємо цю допомогу.
Їдуть на Ірпінь волонтери відразу декількома мікроавтобусами. Решту довантажують на складі в Городоцькій громаді. Щотижня звідси до зони активних бойових дій їдуть два або три буси.
Даний склад, як нам надав люб'язно один із підприємців нашої громади. Сюди ми звозимо всі речі необхідні, які збираються бізнесменами, простими жителями. Співпрацюють із Нашими жителями в Словакії, в Італії, в Польщі.
Наостанок заїжджаємо з волонтерами до Карпилівки. Сьогодні тут забирають домашню випічку, вареники, піцу, куліш та салат. Також односельчани та жителі сусідніх Михайлівки і Панебеля приносять сюди сало, солодощі та консервацію.
Можливо, хлопці будуть заїжджати в госпіталі, можливо, людям, які сьогодні лишилися в таких умовах, де немає можливості мати якесь харчування. Також ми збирали тканину і сьогодні нашили для наших хлопців білизну.
До Ірпеня чоловіки вирушать за декілька годин.
Вже стільки разів їздили, що якогось відчуття небезпеки вже так не відчуваємо. Чому вирушаємо? Тому що там люди потребують допомоги, військові, біженці та всі, хто потерпає від агресії рашистів. Дуже багато людей, наприклад, ось перераховували кошти, ми придбали ще один бус великий, це дозволяє дуже багато ще відвозити.
Дякуємо за таку можливість вантажитися гуманітарним грузом. От, тому ми надіємося, що наша співпраця дасть якісь позитивні дії, і ми разом прийдемо до перемоги.
Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.